Доброго часу доби, дванадцяте жовтня. І сьогодні в нас на огляді хурма, вирощена в центрі України, місто Вінниця. Зараз на огляді сорт Нікітська Бордова. Ось станом на дванадцяте жовтня плоди потроху починають е, забарвлюватися. Врожайність <clears throat> досить, досить, досить хороша. Як бачимо, плодів багатенько, просто все воно, всі вони ховаються під листям. Вважається одним із найсмачніших сортів гібридної хурми. Ось і вся верхівка також в плодах. До речі, у мене цей сорт щеплений не, не на висоті, а щеплення знаходиться, ось якщо можна побачити, <clears throat> з самого низу, можна сказати, зроблене в кореневу шийку. І немає ніде ніяких проблем відслоювання кори чи ще щось такого. Кожна гілочка підв'язана, тому що врожай великий, і щоб гілки не обламались, усе підв'язуємо. Сорт хурми Нікітська Бордова.